14 липня на військовому Смолянському кладовищі попрощалися з військовослужбовцем Олегом Руднєвим. 38-річний житомирянин загинув 27 червня 2023 року на сході України. Попрощатися зі своїм колишнім учнем прийшли вчителі міського ліцею номер 22. Наталія Міненко, директорка ліцею, розповідає, що запам'ятала Олега за його добрий і щирий характер.
Сьогодні згадували з класним керівником Тетяна Васильівна маленького Олега, і вона пригадала історію, коли він, будучи першокласником, казав: подивіться, який я, і з цього боку красивий, і з цього боку красивий. Ну я ж весь красивий. Це людина, яка дитина, яка була красива не тільки ззовні, красива душою, красива тілом, прожила красива серцем, красива всім, прожила красиве життя і красиво віддала його за нас, за нашу батьківщину, за наше майбутнє. Вічна слава герою.
Олег закінчив Житомирський автомобільно-дорожній коледж, працював менеджером з продажу будівельних матеріалів.
Спілкувався з людьми, продавав будматеріали, і дуже гарно в нього це все виходило. Ну, на жаль, як було сказано, не дуже багато часу він цим займався. Почалась війна, і з перших днів він пішов на війну. На жаль, ми не дуже багато з ним разом пропрацювали. Ну, наскільки я його знав, був дуже щирою, кмітливою, добродушною людиною.
З початком повномасштабної війни Олег пішов до територіальної оборони, потім служив у Житомирському центрі комплектування та соціальної підтримки, розповідає Ольга Юрченко.
Він недовго був тут в тилу, і він попросився на передову, і він був зарахований до одного з механізованих підрозділів Збройних сил України, сухопутних військ Збройних сил України. І відтоді був на самих гарячих точках захисту в зоні активних бойових дій нашої України. І, на жаль, кляті рашисти забрали життя нашого Олега. Він героїчно загинув 27 червня 2023 року. Ми всі будемо пам'ятати кожного нашого захисника, тому що за нашими захисниками наша Україна, і в нашій єдності наша Україна, і перемога буде за нами, тому що нас захищають найкраще.
У Олега залишились мама і молодша сестра.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому вірно до останнього служив ваш син.
Передаю.
Житомирянин Анатолій Тодощенко розповідає, що минув рік, як він не може отримати інформацію від газорозподільної компанії «Житомиргаззбут» про нарахований борг за неспожитий природній газ.
Я не подавав показники, так як я був відсутній, я був за кордоном, у другій країні. 3 місяці. От. А потім, як я приїхав сюди, я зразу пішов на Київську 74 в кол-центр. І приходить рахунок із Житомиргаззбуту на 604 там з копійками гривень, що я должен заплатити. Я пішов до них, кажу, так і так, я все. Ми нічого не знаємо, і у нас нема таких даних. В общем, у нас є, що ви повинні заплатити. Кажу, ну я б радий заплатити, але ну, за що?
Анатолій Тодощенко звернувся до кол-центру із заявою, щоб відкоригували показники лічильника. Втім, за словами чоловіка, «Житомиргаззбут» не зробив перерахунок за новими відкоригованими показниками і продовжує фіксувати борг у платіжках.
Я пішов до Фещенка, повертаюся на Київську 74, пишу заяву, щоб мені видали коригування лічильника. Я з цими коригуваннями йду опять в Житомиргаззбут. Показую їм це коригування і кажу, що от дивіться, а нам це не закон, тому що це не нам написано, а вам написано.
Анатолій Тодощенко каже, що хоче від газовиків пояснень, як йому нарахували борг за неспожитий природній газ.
Я хочу, щоб, по-перше, щоб признали цей борг недійсним, тому що він так і є, він надуманий. Вони зараз хочуть, щоб я заплатив 604 гривні боргу.
Давайте тоді, щоб це не було, ну, ніяких потім таких моментів, дасте запит, наприклад, і ми вам надамо інформацію з його згодою, що там, яка ситуація відбувалася.
Суспільне надіслало запит газорозподільній компанії «Житомиргаззбут», щоб прокоментували дану ситуацію. Олена Кучмій, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.
Автомобіль швидкої допомоги для однієї з військових частин Житомирщини 14 липня передали волонтери благодійного фонду «Милосердя та здоров'я». За словами засновника фонду Олександра Яцина, автівка укомплектована новим медичним обладнанням та необхідними медикаментами для порятунку життя людей.
То ми його в Польщі вже забрали балон, він повністю закритий. Тут медикаменти, антибіотики, кровозупинні, розчини, препарати для стабілізації артеріального тиску, знеболення, вітаміни, також аптечки індивідуального захисту і сумки бойового медика. Це як міні-лікарня на плечах.
Ще один реанімаційний рюкзак бойового медика розміщений і в салоні автівки.
Повністю адаптований під Вимоги. Тобто тут є і знеболення, і швидкодіючі препарати, і антибіотики, і розчини, і наліпки, набори, які для стабілізації відразу, для того, щоб можливо було це, для того, щоб можна було стабілізувати пацієнта.
Автівка 2020 року випуску, але медичне обладнання в ній нове, говорить Олександр Яцина.
Це монітор пацієнта, на якому відображаються всі вітальні функції. Тобто кисень, тиск, кардіограма. Це дефібрилятор для того, щоб можна було надавати негайну допомогу при зупинці серця. Це відсмоктувач, дуже маленький, портативний. Принцип роботи: він може працювати як на батарейках, так і може працювати окремо.
За словами Олександра Яцини, з початку повномасштабного вторгнення це 65-та автівка, яку передають волонтери для шпиталів, лікарень і військових частин.
Ми розпочали такі активні заходи стосовно волонтерської допомоги. Вже на даний час ми передали 65 автівок. В більшості це військові шпиталі і основна маса – це лікарні на Сході і військові частини, які займаються евакуацією і перевезенням пацієнтів в стабілізаційні пункти і в лікарні. Ця автівка з благодійників із Бельгії, це бельгійський фонд Be for Ukraine, неурядова організація. Тобто автівка була куплена не за урядові кошти, а за кошти небайдужих людей. Ця автівка – це як міні-шпиталь. Ми передаємо одній із військових частин, яка знаходиться на Житомирщині. Це бойовий підрозділ. І, звичайно, ця машина буде їм належати, тобто їхньому медичному підрозділу вона буде слугувати евакуаційною автівкою.
Даний транспортний засіб важливий в тому, що відстань, коли ти везеш пораненого, потерпілого або хворого, це є дуже великий негатив. І тому, коли ти будеш надавати медичну допомогу до того моменту, коли ти привезеш відповідний медичний заклад, це є дуже великий плюс.
Тут ми всі документи є, осталось машину тільки поставити на військовий облік і радіти і їздити на ці автівки. Так що, так, да.
Антоніна Тугас, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.
І в мене таке відчуття було, що це може мій останній бій.
24 лютого 2022 року старший солдат Дмитро з позивним «Рак» добровольцем пішов у військкомат. До того, починаючи з 2018-го, 3 роки служив за контрактом у 30-й окремій механізованій бригаді і брав участь в операції Об'єднаних сил. Чоловік розповідає, після повномасштабного вторгнення проходив службу у 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Потім його перевели у 46-ту десантно-штурмову бригаду. Після навчання за наказом Дмитра відправили в Херсон, де він отримав поранення.
Колишнє у нас танк. Получається, ми так думали, що його там нема, бо нам казали, що його підбили, що він вже більш там працювати не буде. І ми малися йти далі. І так виходить, що він там оказався. Він дивився за нами, він бачив движення і він туди стріляв.
І так вийшло, що я навіть не зрозумів, що воно. І то я навіть не почувствував, що там з рукою щось. Коли мені там вже наслуживець каже, тебе щось з рукава тече. Як я дивлюся на руку, там, я там, що вже кров тече. Я думаю, може, там щось прилетіло, так де щось черхануло. А як вже підняв рукава, то вже побачив, що реально, що в мене рука вже, ну, вона вже не робила. Ну, це вхід осколка, ну, кажеться, він невеликий вийшов, ну, заходив. А ось результат, який виходить.
На війні немає такого, що кожен думає тільки за себе, каже військовий.
Якісь переживання є, і ці обстріли самі. Ти там обращаєш на себе, подивився, там о, нормально. Крикнув, гукнув, там, все добре, там, все добре. Переживання це того переживання, що з тобою все хорошо, і з ними все якось легше, що всі, всі, всі на місці.
За виконання одного з бойових завдань Дмитро з позивним «Рак» отримав нагороду «Сталевий хрест».
Це всі боїмося. І всі ми можемо оказатися в кожній ситуації по-разному. І теж у кожного є свої батьки, є свої родини. Ну, цю нечисть треба сюди виганяти. Не ми, так, хтось менші наші, ну, які, ну, все одно треба зібратися вместе в кучу і вигнати цю. Бо самі хлопці, які зараз вже воюють, важко, важко.
Дмитро має дружину та дворічну доньку. Військовий говорить, що саме думка про родину допомагала йому вижити. Сьогодні Дмитро проходить службу в обласному військкоматі. Чоловік каже, що у зв'язку з тим, що він став обмежено придатним, його відправили служити по обміну.
Я прийшов в військкомат на роту охорони і, ну, на ротацію. Там хлопці, які можуть вести бойові дії, вони, може, поїдуть, не знаю. А я заміщаю їх так.
Військовий говорить, хоча він зараз не на передовій, зона бойових дій не відпускає його.
Йшов їхній наступ на нас, і я там кричав щось во сні. Але сон кінчився на тому, що ми їх догнали. Я проснувся, дивлюсь, ні, я на кроваті лежу.
А ще, говорить чоловік, у нього є бажання.
За хлопців, щоб теж вернулись, теж багато в кого сім'я, діти, щоб вернутися всі вместе і закінчиться ця війна, зібратися разом, поговорити. Ну, де з ким вже не поговориш, але теж сім'я осталася, навіть знаємо, ну, теж зустрітися, поговорити.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Село моє і через село, не одне село, але райони різні.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України утвердженості у духові, у тому, що вони є нащадками козацького роду, у тому, що є вони ж нащадками отих непереможних русичів. А ще Божого захисту, а ще упевненості в тому, що ми, українці, просто наскільки неперебутньо віримо в них, наскільки підтримуємо, що наші молитви, наша підтримка для вас, шановні наші захисники, буде абсолютно символічною, тривимірною, як хочете, і незаперечною, що закінчиться перемогою. Наша перемога – це, я впевнена, великий жирний знак оклику у багатовіковій боротьбі українців проти московитів. Це перемога, яка принесе нам багатовікову енергію наших пращурів, аби ми не тільки відродилися, аби ми розвинулися і стали такими, що на нас споглядає весь світ. Те, що він сьогодні робить. Світ, який дивується українцями, світ, який щиро заздрить українцям, світ, який піде за нами.